Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Вітаю вас з Різдвом Христовим! Це було в мене на серці, тому я хотів поділитися цим з вами в перерві між записом передач. Це дуже і дуже сильно пролунало в моєму дусі, і я посилався на це місце Писання. Тож прочитаємо його.
Go to the book of Revelation.
Відкрийте книгу Об'явлення.
It is not the book of Revelations.
Це не книга об'явлень.
It is one revelation.
Це одне об'явлення або відкриття.
It's a revelation of Jesus Christ.
Відкриття Ісуса Христа.
So in the 11th chapter,
І в 11 розділі говориться:
there was given to me a reed and so forth and so on.
«І дано мені тростину», і так далі.
And verse 5, if any man will hurt them, fire proceeds out of their mouth.
П'ятий вірш. «І якщо хтось захоче вчинити їм шкоду, то вогонь вийде з уст їхніх».
Talking about the two witnesses.
Мова йде про двох свідків.
Verse 7, and when they shall have finished their testimony, the beast that ascended out of the bottomless pit shall make war against them and shall overcome them and kill them.
Сьомий вірш. А коли вони закінчать своє свідчення, то звір, що виходить з безодні, воюватиме з ними, і переможе їх, і вб'є їх. І трупи їхні будуть лежати на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де і Господь наш був розп'ятий.
And their dead bodies shall lie in the street of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt, where also our Lord was crucified.
І багато з народів, і колін та язиків і племен дивитимуться на їхні трупи 3,5 дні і не дозволять покласти їхні трупи в гроби.
And they of the people and kindreds and tongues and nations shall see their dead bodies 3 days and a half, and shall not suffer the dead bodies to be put in grave.
Багато людей глузували з цього.
This was a scoffing point by a lot of people.
Як таке можливо? Адже всі народи не зможуть бачити це.
How can that? All the nations can't see it.
Тепер зможуть.
They can.
Тепер зможуть. Ми бачимо це постійно.
They can now.
Ми бачимо це у випусках новин.
Well, we see it all the time. We see it on news broadcasts where,
Коли ви, хлопці, розповідаєте про щось, про якісь події, і раптом з'являється відео з того місця.
you guys will be talking about something that happened or something, and all of a sudden there's a picture of it. And
Я вже казав про це раніше.
I commented on this
Якось я дивився випуск новин, і чоловік, який знаходився тут, в Сполучених Штатах, розмовляв з чоловіком,
that I was watching a newscast.
And the man here in the United States was talking to a man in Jerusalem.
який знаходився в Єрусалимі. І я сказав:
And I told them right then, well, we're there.
ми вже посеред цього.
This can happen now.
Це може статися будь-якої миті.
Amen.
Амінь. А тепер відкриємо 4 розділ Євангелії від Луки, 14 вірш.
And now I want to go to Luke 4, verse 14. Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him through all the regions round about, and he taught in their synagogues, being glorified of all.
А Ісус повернувся у силі Духа в Галілею, і розійшлася чутка про нього по всій країні. Він навчав їх у синагогах, і всі прославляли його, і він прийшов у Назарет, де був вихований.
And he came to Nazareth, where he had been brought up. Well, now we have a picture of him.
Тепер ми маємо повну картину.
I mean, everybody in town knew him from the time he's 2.
Тобто всі в місті знали його з віку 2 років.
<laughs> I mean, he's a nice guy, you know.
Адже він чудовий хлопець, розумієте?
And
І як це?
how would you like to be his brother or sister?
Як це бути його братом чи сестрою?
He never does anything wrong.
Адже він завжди робить все правильно.
<laughs> <clears throat> Anyway,
Отже,
there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah.
подали йому книгу пророка Ісаї.
Now, see there?
Бачите?
A specific book.
Конкретна книга.
He took a text.
Ісус взяв текст.
We know it as the 61st chapter of the book of Isaiah.
Нам він відомий як 61 розділ книги пророка Ісаї.
And he stopped
І він зупинився прямо на цьому місці.
right at this point. And if you go over there and read it, these very same words are there.
Якщо ви відкриєте і прочитаєте його, там будуть ті самі слова.
But then if you read on, it was something that didn't take place until later.
А якщо ви продовжите читати далі, то побачите, що там є те, що станеться пізніше.
He stopped right at the right point.
Ісус зупинився саме там, де потрібно було зупинитися.
The Spirit of the Lord is upon me because he's anointed me to preach.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати.
Right there, he told them, I am the one.
Прямо там Він сказав їм: «Я саме той».
He has anointed me
Він помазав мене проповідувати
to preach the gospel to the poor, sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord.
Євангелію бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього змилування.
Now that's the great Jubilee.
Це великий ювілейний рік, про який говориться в книзі Левит.
And that is in the book of Leviticus. And that verse in Leviticus was on the Liberty Bell.
І цей вірш з книги Левит був на дзвоні свободи.
Let liberty ring throughout the land.
І нехай дзвін свободи лунає по всій землі.
And they, I mean, they rung it till they broke.
Вони дзвонили в нього, доки цей дзвін не розколовся.
But I wanted you to see, he's not a baby anymore.
Але я хочу, щоб ви це побачили. Ісус вже не немовля. Він покликаний проповідувати.
He's called to preach. A lot of Christians don't realize he's a preacher.
Багато християн не усвідомлюють цього. Ісус – проповідник.
And sometimes he shouted with a loud voice.
І інколи Він говорив гучним голосом.
That's the reason we do it.
Ось чому ми це робимо.
<laughs> He got excited.
Він захоплювався.
Amen. He's a preacher.
Амінь. Він проповідник. І він проповідував великий ювілей.
And he preached the great Jubilee. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
The 50th year.
50-й ювілейний рік.
So, when John questioned,
Отже,
Коли Іоанн через учнів запитав, чи ти той, What did
are you really the one?
Що Ісус відповів Іоанну?
he tell John?
Ідіть і скажіть Іоанну.
Go tell John.
Сліпі бачать, глухі чують.
Blind see, deaf hear. He pointed him to the signs of that verse.
Він вказав йому на знамення цього вірша.
Yes, he did.
Так, так.
Yes, he did. And he knew by the Spirit that he was, he called him the Lamb of God who takes away the
Іван духом знав, що це він. Він назвав Ісуса Агнцем Божим, який бере на себе гріх світу.
Так.
But then he went to prison
Але потім Іван потрапив до в'язниці, і, мені здається, він не міг зрозуміти,
and couldn't put it together, in my mind, why Jesus let him in,
чому Ісус не визволив його звідти. Адже вони двоюрідні брати.
because they're first cousins.
Однак потім Ісус все пояснив.
But then Jesus
Він сказав: це Ілля.
made it clear. He said, this is Elijah.
Well, and John also,
А ще у Іоанна, якщо чесно, було дуже суворе покликання, дане Гавриїлом від Бога.
to be fair, has a very strict call given by Gabriel from God
Yes, oh yes.
Так, так.
that he won't even touch a grape, Brother Copeland, like on this table.
Він навіть не торкався винограду, брате Коупленд, схожого на той, який на нашому столі.
And Jesus has dinner with publicans and sinners and prostitutes.
А Ісус обідав зі збирачами податків, грішниками та повіями.
Are you really the one?
Чи ти справді той?
<laughs> You know, we would do that.
Ми би теж так вчинили.
Would we not do that?
Хіба би ми так не вчинили?
Wait a minute. How come you're in there with them?
Хвилиночку, як так вийшло, що ти там з ними?
І люди, яких він вибрав.
Yeah.
Так. І коли ви дивитесь на це, і коли вам ось-ось зітнуть голову за те, що ви проповідуєте Євангелію і вказуєте на нього, ви починаєте запитувати: послухай, чи ти справді той?
So when you look at that, when you're about to get your head cut off for preaching this gospel and pointing to him, then you got to wonder, listen, are you really one? And he said, go tell him this.
Ісус відповів:
Так.
Don't look at who I'm having dinner with.
ідіть і скажіть йому наступне. Не дивись на те, з ким я обідаю.
The blind see, the
Yeah.
Сліпі бачать,
Так.
lame walk. His signature.
криві ходять, це його підпис.
Тому що будуть супроводжувати такі ознаки.
These signs shall follow. So, and he had to precede him into the bosom of Abraham.
Іван мав випередити його на лоні Авраама.
Yep.
Так.
He was forerunner for him.
Він був його попередником.
That's right.
Так.
Але він і гадки не мав.
And he had no idea, none of the rest of them that Jesus was going to come into heaven.
Всі решта теж не знали, що Ісус піде в пекло. Проте вони спостерігали за цим
But they were watching it from the bosom of Abraham.
з лона Авраама.
So he was protected.
Він був захищений.
He was in paradise.
Він був в раю. Але там була безодня, і ми бачимо це, коли Ісус розповідав про багатого та Лазаря.
But there was a portal there, and we see it when Jesus talked about the rich man and Lazarus. He described it.
Він описав це місце. Тому все це
So all of this was all organized by the Father, the Son, and the Spirit.
було організоване Отцем, Сином і Духом. Є також і інші речі, про які ми можемо поговорити.
Of course, there's other things go into there.
Однак
No
Let me give you a verse that he had a pre-runner, that he was prophesied.
Дозвольте мені навести вам місце писання про те, що у Ісуса був попередник, і що про це пророкувалось.
It was prophesied in Isaiah chapter 40 and verse 3.
Про це пророкувалось в Ісаї 43. Голос того, хто кличе в пустелі.
The voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord God,
Приготуйте дорогу Господу.
Так.
smooth the desert a highway for our God. That's prophesying John,
Випростуйте в степу стежки для Бога нашого.
Так.
Це пророцтво про Іоанна, який стане передвісником.
who is going to be the forerunner. You can also find that same thing.
Те саме можна знайти і в Малахії 3.1.
You can find it in Malachi 3:1.
Я не знав це.
Well,
Буквально хвилинку.
I got a second here. Malachi chapter 3.
Малахії 3 розділ.
Behold, I will send my messenger, and he shall
Ось я посилаю ангела мого, і
Так, я пам'ятаю це.
prepare the way before me.
він приготує дорогу переді мною.
Так.
Whom you see shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant.
І зненацька прийде у храм свій Господь, якого ви шукаєте, і ангел завіту.
Правильно.
So those are prophesied of John.
Це те, що пророкувалось про Іоанна, і воно сповнилось у Євангелії від Матвія 3, Матвія 11, Іоанна 1 і Луки 1.
That comes true then in Matthew 3, Matthew 11, John 1, Luke 1. So here we are, even things surrounding this, what we're celebrating the birth, even things surrounding this child that will grow up to be a man who will fulfill the covenant, because I see it right there, messenger of the covenant.
Тому ми бачимо, що навіть про те, що оточувало цю подію, яку ми святкуємо, народження Ісуса, навіть про те, що оточувало цю дитину, яка виросте і стане тим, хто сповнить цей завіт, тому що тут сказано ангел або посланець завіту.
Even things surrounding him were prophesied.
Навіть про те, що його оточувало, було пророцтво.
What are the odds
Яка ймовірність того,
Нульова.
that two cousins would be born at the same time in the exact same place, <laughs> fulfilling all these prophecies, some 500, some 800, some 1,200 years before they come into the earth?
що два двоюрідних брати народяться в той самий час, на тому самому місці, сповнять всі ці пророцтва, які були виголошені за 500, 800 і навіть за 1200 років до їхнього народження?
Справа в тому, що вони мали прийти на землю.
They had to come into the earth. Those prophecies had to happen
Ці пророцтва мали сповнитись через те, що сталося в Едемському саду, і через те, що Бог сказав змію.
because of what happened in the Garden of Eden and what God said to the serpent.
Він переміг його прямо там в саду.
Буття 3.
Genesis 3, from the woman's seed.
Від насіння жінки.
Так.
That started it. That's the
Там все і почалось.
Саме там все і почалося.
right there. Now, those messengers, what you just read in Revelation, the two messengers
Ці посланці, про яких ви щойно читали в книзі Об'явлення, це будуть два посланці, перш ніж все це закінчиться і весь
before this thing all winds up, and the whole world
Так.
світ побачить їх.
sees it. Yeah.
Там так і говориться.
Just like it said. Just <laughs> like it said.
Як там і говориться, як там і говориться.
Just like it said.
Just like it said.
Так, там і говориться.
І ми ще поговоримо про це.
And since we now have the technology,
І оскільки тепер в нас є технологія, щоб зробити це, і це не нова технологія.
and it's not new technology, and we can know now why the Spirit of God chose one
Однак тепер ми розуміємо, чому Дух Божий вибрав сповнених Духом чоловіка та жінку для організації
Spirit-filled man and woman to make the first satellite track with the earth was because of what's prophesied in the book of Revelation.
першої супутникової трансляції. І все це через те пророцтво у книзі Об'явлення.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Це було зроблено не лише для того, щоб ви могли знайти потрібну вулицю, коли їдете своєю машиною.
So it wasn't just so you could find the street you're looking for in your car. It's amazing you can do that
Це дивовижно, що ви можете таким чином бачити номери та вулиці.
and have the street numbers come up,
Однак це було зроблено не для цього.
but it wasn't for that.
What we're talking about is the laws of probability.
Ми говоримо про закон імовірності. Це закон.
It's a law. Probability is a mathematical equation, computation of how likely is something to happen.
Імовірність – це математичне рівняння, яке вираховує, наскільки імовірним є те, що щось станеться.
So being hit by lightning in 1 year, it's 7 to 10 to the 5th power, 1 in 700,000 chance you get hit by lightning in the year.
Наприклад, імовірність того, що у вас протягом року вдарить блискавка, дорівнює 7 до 10 у п'ятому ступені, тобто один шанс із 700 тисяч, що вас протягом року вдарить блискавка.
Becoming president of the United States is 1 to the 10 to the 7th power, which is 1 in 10 million.
Стати президентом Сполучених Штатів 1 до 10 в сьомому ступені, тобто 1 до 10 мільйонів.
A meteorite hitting your house is 1 in the 180 billion.
Імовірність того, що на ваш дім впаде метеорит, 1 до 180 мільярдів.
It's just astronomical.
Це просто астрономічна ймовірність.
But the 355 prophecies talking about one person and the people that surround him and the places he will be, fulfill that in 33 years.
Але імовірність того, що 355 пророцтв, які говорять про одну людину, і людей, які її оточують, і місця, в яких вона буде, сповняться за 33 роки,
I did a little number checking.
я перевірив деякі цифри.
Я знав, що ти це зробиш.
We're talking in 100 billion trillion to one, that one person can.
Ми говоримо про сотні мільярдів, трильйонів до одного, що одна людина може це зробити.
Some of them, Jesus, that it might be fulfilled, he will do it because he knows what the word says.
Деякі з них, щоб сповнилось. Ісус робив це, бо Він знав, що говорило Слово Боже.
Example, go into the town and get it.
Наприклад, йдіть до міста і візьміть, там є прив'язаний віслюк, скажіть тому чоловікові, щоб сповнилося.
There's a colt tied. Tell the man that it might be fulfilled. He knew, so I need to do this to fulfill this.
Ісус знав, мені потрібно зробити це, щоб воно сповнилось.
Daniel prophesied that day to the day, hundreds of years before it ever happened.
Даниїл пророкував про той день за сотні років до того, як це сталося, з точністю до дня, бо йому назвали конкретний день.
To the day, because they'll give him a specific day. Gabriel will say a specific day.
Гавриїл назвав конкретний день.
But the list of this being able to be done 100%, I mean, it's just proof that this book is true.
Але те, що все це можна сповнити на 100%, є доказом того, що ця книга істинна.
Так.
І якщо Бог такий точний у всьому, що Він обіцяв стосовно Ісуса, то що Він пообіцяв вам?
And if God is that accurate with whatever he promised where Jesus is concerned, what has he promised you?
Правильно.
Because he watches, we say that verse all the time.
Бо Він слідкує за цим. Ми постійно повторюємо цей вірш.
We say it all the time, so just say it.
Ми постійно говоримо.
He watches over his word to perform it.
Він пильнує над Словом Своїм, щоб сповнити його.
Так.
If he has said it, it has to come to pass.
Якщо Він це сказав, значить воно має статися.
Those two witnesses will be killed in Jerusalem, exactly like Revelation 11 says.
Ці два свідки будуть вбиті в Єрусалимі, як сказано в 11 розділі книги Об'явлення.
The earth will see it.
Вся земля побачить це.
Так, сер.
І все, що Бог вам пообіцяв, має статися.
And whatever he's promised you has to happen.
І зараз на небесах
And there are two men
Yeah.
Так.
in heaven right now in natural flesh, blood, bone, bodies.
є дві людини в природному тілі. У тілі з крові та кісток.
Yes, sir.
Так, сер.
Двоє. Бо це все, що потрібно.
But that's all they call
Elijah
Двоє.
Ілля
and Enoch,
Enoch.
Єнох.
і Єнох.
Два потужні пророки.
two of the most powerful prophets.
And has been reading out of the book of Enoch.
І ми читали книгу Єноха,
And that's most exciting.
і це дуже цікаво. Але ця книга, Біблія, просто дивовижна, починаючи з першого вірша.
Is just miraculous to start with, from verse 1.
І ми маємо привілей тримати її в своїх руках.
And we have the privilege of owning it. That's the reason it is so vitally important that it be translated in all languages and to help people get this and prepare themselves.
Саме тому так важливо, щоб вона була перекладена всіма мовами, щоб допомогти людям зрозуміти це і приготуватися. Саме тому ми записуємо ці передачі.
And that's why we do these broadcasts. <clears throat> So now,
І зараз,
66 books, 40 authors over thousands of years with the same
66 книг, 40 авторів за тисячі років, які говорили на ту саму тему.
The odds of that?
Імовірність цього просто...
<laughs> Just, yes, sir.
Продовжуйте,
що ж,
well,
будь ласка.
це виходить за межі логіки, бо це нелогічно.
it goes out of reason because it is not reasonable.
It was outside of time.
Це було поза часом і було принесене в час.
Так.
<clears throat> That's right.
Так.
And Kelly was interviewing,
Якось Келі брала інтерв'ю в одного молодого чоловіка. Він зупинився на залізничному переїзді.
and he stopped at a railroad crossing.
І за мить він опинився в дусі.
And suddenly, in the spirit, he was caught up, and he had God's eye view of that train.
Він побачив цей потяг Божими очима. Одночасно він міг бачити обидва кінці потяга.
He could see both ends of the train.
Це було неможливо з того місця, де він знаходився.
Where he was, he couldn't, because it was one of those long, long freight trains.
Бо це був один з тих довгих, довгих товарних потягів.
He couldn't see the ends.
І фізично він не міг бачити його кінці.
But here he could.
Однак в дусі міг.
And he said, the Spirit of God said to him, that's the way I see time.
І він сказав, Дух Божий сказав йому, ось як я бачу час.
He said, I see it from the beginning to the end.
Я бачу його від початку до кінця. Слава Богу!
See, at the very beginning of this, we got clues to it.
На самому початку книги у нас є підказки з цього приводу.
Genesis 1, verse 3, God said, let there be light, and there was light.
Буття 1:3. І сказав Бог, нехай станеться світло. І сталося світло.
Light be.
Світло станься.
That started this whole thing.
З цього все почалося.
Yes, it did.
Так.
So when Jesus gets into the earth, and 27 times, 27 verses, he refers to himself as the light of
І коли Ісус приходить на землю, 27 разів у 27 віршах Він називає себе світлом для світу.
Світлом для цього світу.
the world.
І ми говоримо не про сонце, місяць та зорі.
That's talking about, we're not talking about the sun, moon, and stars.
Ні-ні-ні.
Вони були створені пізніше.
Це була світлова енергія.
Light.
Коли Бог сказав «світло станься», то швидкість світла 300 тисяч кілометрів на секунду.
He said, when he called for light,
А сонячне світло з'явилося через 4 дні.
it moves at 186,000 miles a second.
Це те, що запустило Всесвіт.
Sunshine was 4 days later. So that's what set the universe in
І він і досі рухається і поширюється зі швидкістю світла.
and it's still moving at speed of light.
And that's the power he used
І саме цю силу Він використав на землі.
in the earth.
Як ви вважаєте, сьомого дня Бог спочив чи відпочивав?
And you think about it, on the seventh day he rested. And I've been guilty of saying, well, he wasn't tired, he just finished.
Раніше я казав, Бог не втомився, він просто завершив.
I was mistaken about that.
І я помилявся.
I was mistaken.
Я помилявся з цього приводу.
He released so much power,
Бог вивільнив стільки сили, стільки сили,
so much power that he rested.
що він відпочивав від цього.
Mm-hmm. He rested.
Він відпочив від цього.
He was finished.
Він завершив.
And that power
І ця сила й досі діє.
Так.
still going. Can you imagine the force that had
Ви можете собі уявити, скільки йому знадобилося сили, щоб так потужно говорити?
out of him to speak that powerfully? It would have been a universal roar.
Це було чимось дуже і дуже гучним. Якби хтось зміг це почути.
I had this in my spirit just recently, and I haven't asked you this, but I throw that out.
Я недавно почув це у своєму дусі, і я не запитував вас про це, але я закину цю думку, я почув це всередині себе.
I heard that in me. The healing power of God went in you.
Зціляюча сила Божа увійшла в тебе. І як Всесвіт продовжує розширятись, так і Божа зціляюча сила в тобі продовжує діяти в тобі.
It has, just like the universe is continuing to go, that healing power of God within you is still doing it. Yeah. I didn't pull it back.
Так.
Я її не зупиняв.
It's still going.
Вона й досі діє.
When he spoke healing into my life and I received it by faith,
Коли він промовив слова зцілення в моє життя, і я прийняв їх вірою,
Так.
it hadn't stopped.
вони не зупинились.
Правильно.
And I can't stop it.
Я не можу їх зупинити.
Well, you can.
Ти можеш.
I can, but I'm not going to allow myself to stop it.
Можу, але я не дозволю собі зупинити їх.
You can stop.
Ти можеш зупинити.
That's the reason the angel had to stop Zacharias' tongue.
Саме тому ангелу довелося закрити уста Захарії,
Вірно.
Because you can stop.
бо ви можете зупинити це.
So the course
Отже, мав бути запущений в дію природний порядок речей.
of nature had to begin.
І ось, запитуючи Бога про це,
Now, in questioning God about this, about his power being released, and I said, of course, the creation, no.
про те, як вивільнялася його сила, я запитав: звісно, створення світу? Ні-ні. Він сказав, це було легко.
He said, that was easy. I said, what?
Я запитав, що? Він відповів, ніхто тоді мені не противився і не протистояв.
He said, no one was against me. He said, the hard part,
Він сказав, найважчим у вивільненні сили було проштовхнути мою славу у пекло разом з моїм сином і воскресити його з мертвих.
the power was to push my glory into hell itself with my and raise him up.
Бо тоді всі виступили проти мене.
Because he said
Він сказав, що це була для нього одна з найважчих справ.
that was hardest on him.
Але подумайте, як вивільнилася сила, коли він сказав це.
But you think about the power release when he said that, and such power that created all of these planets and just rolled them out there.
І ця сила створила всі ці планети і поставила їх там. Я повністю, цілковито переконаний, що на нових небесах і новій землі
I am totally, absolutely convinced the new heavens
ми братимемо участь у створенні
that we will be involved
І заселенні планет.
In the creation and population of the planet.
Так.
Без сумніву.
Безумовно.
Absolutely.
А наш час вичерпано.
Oh.
Ні, у нас залишилось 15 секунд.
Я хотів показати вам. Я покажу вам ще один вірш іншого разу. Ми зробимо це пізніше.
Ми повернемось за хвилину. Хвала Богу!
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Різдво – це час любові, радості і миру. Це святкування Ісуса, помазаного і Його помазання. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірить у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ісус прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Він – істина, життя і дорога до Отця.
He is the truth, the way and the life to the Father. God knows the plan he has for you, and they are plans to prosper you, to give you hope in the future.
Бог знає плани, які Він має для вас, і це плани, щоб зробити вас успішними і дати вам надію та майбутнє.
It's never too late.
Ніколи не пізно. Бог любить вас, і через свого Сина Ісуса Він дав вам можливість жити тим хорошим життям, яке Він для вас призначив.
God loves you, and he's made a way through his son Jesus for you to live the good life he intended for you. It is available to anyone who will receive Jesus as their Lord and Savior.
Воно досяжне кожному, хто прийме Ісуса як свого Господа і Спасителя.
Open up your heart to him and receive the best Christmas gift you've ever received.
Відкрийте для Нього своє серце і прийміть найкращий різдвяний подарунок у своєму житті.
Pray this prayer with me.
Помоліться разом зі мною цією молитвою.
Lord, I confess my sins before you.
Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи.
I turn my life over completely.
Я повністю віддаю Тобі моє життя.
Керуй ним і будь Господом мого життя. Я приймаю тебе як мого Спасителя. Я приймаю Твого Духа Святого. Я приймаю мою нову молитовну мову. Дякую тобі за те, що я народжений згори. Амінь. Хвала Богу. Тепер ви стали частиною Божої сім'ї, де вас люблять і приймають. Ви Божа дитина і співспадкоємець з Ісусом. У вашому серці живе Божа віра і Його любов. І Біблія каже, якщо ви у Христі, то ви нове творіння. Старе проминуло, тепер все нове. Щоб допомогти вам розпочати вашу подорож віри, Кенет і Глорія Коупленд хотіли б абсолютно безкоштовно надіслати вам свою книгу. Все це він зробив для вас, а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. В посланні до Филип'ян 1:6 говориться, ми можемо бути впевненими в тому, що той, хто почав у вас добре діло, робитиме його навіть до Дня Ісуса Христа. Тому читайте Біблію, розвивайте свою віру і продовжуйте зростати духовно. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Всіма можливими способами. Місія Кеннета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангеліє по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджуються на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
Просто зачекайте до завтра. Слава Богу! Незабаром побачимось. І завжди пам'ятайте, що Бог любить вас. Він є любов. Не сказано, що Він є сила, сказано, що Він є любов. Бог любить вас, і ми любимо вас, тому що Божа любов вилилась в наші серця Духом Святим. Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя!
Так.
Хвала Богу, Він вже не немовля.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.